Заходимо в застосунок InShot. Так він виглядає, де обираємо одну із трьох опцій: відео, фото або колаж. Ми оберемо відео, і перед нами з'явиться можливість створити новий проєкт або вибрати відео з незакінчених. Якщо вам необхідно видалити, скопіювати, бачите, скопіювати або перейменувати незавершений проєкт, праворуч є три крапочки, як ви вже побачили, натиснувши на яку ви, на яку ви можете обрати потрібну вам функцію. А ми будемо створювати новий проєкт, тому натискаємо на плюс. І в нас у верхній частині екрану з'являється можливість вибрати відео або фото з галереї нашого телефону. Так, беремо відео. І зелена галочка з'явилася внизу. Ми підтверджуємо свій вибір. Далі ми потрапляємо безпосередньо на панель відеоредагування, де більшу частину екрану, як ви бачите, займає відео. Одразу хочу звернути вашу увагу, в мене водяного знака немає, але в безкоштовній версії застосунку у нижньому правому кутку є автоматично згенерований водяний знак ну, самого застосунку InShot. Для того, щоб він, для того, щоб його позбутися, треба на нього натиснути або натиснути на е, хрестик і обрати «Зняти безкоштовно». Для цього треба переглянути тридцятисекундну рекламу, і по закінченні, як винагорода, е, знак водяний зникає. Можна працювати і ніде його не будеш. Так, далі продовжимо. Як я вже і казала, більшу частину екрану займає відео. Нижче знаходиться кнопка Play, при натисканні на яку ми передивляємося відео або ставимо його на паузу.
Тепер нам потрібно його розписувати.
Ліворуч від кнопки Play знаходяться стрілочки. З їх допомогою ми відміняємо різні дії або повертаємо їх назад. Зараз я для зручності розділю відео на фрагменти, тому що воно в мене єдине, і щоб вам показувати все і відміняти можна було.
Так, декілька фрагментів ми отримали. Для того, щоб я розділила відео, для того, щоб його один із фрагментів убрати, ми натискаємо, бачите, стрілочка стала активною біла. Ми натискаємо, відміняємо, повертаємо всі дії назад. Це потрібно вам при монтажу в подальшому буде. Під кнопкою Play знаходиться панель безпосередньо інструментів. Праворуч і ліворуч ми пере, перегортаємо всі інструменти, з якими можна працювати під час монтажу. Ще нижче знаходиться стріч, знаходиться стрічка з файлами відео і фото. Біла лінія по центру – це наш вказівник, на який, на який ми будемо орієнтуватися. При натисканні на червону кнопку плюс з'являється можливість додати або додаткове відео, або фото, або пустий кадр. З її допомогою можна створити обкладинку. Наприклад, ми додамо так, фото, ну, наприклад, таке. І у нас з'явилося таке фото. Додавши текст, буде вам обкладинка. Внизу по центру розташований таймер. Він допомагає нам визначити ідеальний момент для обрізки відео. У кутку праворуч знаходиться загальний час всіх фрагментів, з яких складається відео. Тепер давайте розглянемо панель інструментів більш детально. Всі кнопки підписані, тому помилитися буде складно. Перша кнопка інтерфейсу – це розмір. Визначає розмір самого відео. Можна змінити пропорції під конкретну, під потреби конкретної мережі соціальної. Ви можете змінити з квадрата на дев'ять на шістнадцять, дуже часто використовується. Так, далі можна зум збільшити, зменшити відео. Можна перетягнути його вище, нижче. Задній план ми можемо, можемо залити, роз, ну, розплив, розмиттям зробити, можемо додати на задній план якийсь колір якийсь, можемо додати градієнт або текстуру, все, що вам буде потрібна. Праворуч і ліворуч ви можете побачити, е, на екрані є галочки. Одна галочка – це буде застосований такий, ну, наприклад, червоний ми вибрали колір, застосований до вибраного фрагменту. Якщо ви натиснете на дві галочки, це буде вже е, застосована ця дія на весь е, відеоролик. Натиснемо на галочку одну. Дивіться, що ми отримали, що отримали. Іде в нас один фрагмент, наступний фрагмент вже без е, червоного кольору, як ви бачите.
Тепер нам потрібно їх дуже швидко відсадити. Тепер нам потрібно їх дуже швидко відсадити. Тепер нам потрібно їх дуже швидко відсадити.
Так, все. Наступна кнопка – це музика. У вас є можливість додати музику в ваше відео, яку можна обрати з галереї е, самого застосунку InShot, е, а можна використати зі свого телефону. Наприклад, обираємо трек, е, без різниці, якийсь, ну давайте отак оберемо. Ми додали трек. Як ви бачите, аудіодоріжка з'явилася над е, відеострічкою. Е, з аудіодоріжку, аудіодоріжку можна редагувати, можна е, також, як ви бачили, я розділяла відео, її також можна розділити. Е, наприклад, натискаємо «Розділити» і непотрібний нам фрагмент видалити. Дивіться, в нас аудіодоріжка е, знаходиться на двох е, відеофрагментах. Її можна розтягувати, а також редагувати. Можна е, натиснути на олівець, додати, можна застосувати затуха, згасання, додати затухання, згасання. Ваше відео, аудіодоріжка ваша буде наприкінці відео менш гучною, тобто звук буде тихішим. На початку можна підсилити, то тоді буде починатися більш так тихо і увеличуватися звук буде далі, і наприкінці можна затухання ставити. Додавати можна звукові ефекти. Їх тут безліч, можна вибрати будь-який, який вам до вподоби, який підсилить якісь ваші дії на відео, можна підсилити звуковим ефектом.
Так, далі можна додавати запис голосу, також натискаючи на мікрофон. Далі, для того, щоб позбутися аудіоредактором, ми натискаємо на галочку, і він зникає. Наступна кнопка – це стікери, за допомогою яких ви можете додавати різні стрілочки, наприклад, така стрілочка. Її також можна збільшувати, збільшувати, зменшувати, переносити. На хрестик натиснувши, її можна видалити. Також можна зробити зеркальне відображення. Для того, щоб заакцентувати на чомусь увагу, ви можете використовувати такі стікери, а, але не увлікайтесь. Давайте ми додамо назву текстову на нашу обкладинку. Ну, наприклад, назвемо, як ви бачите, з'явилося поле для вводу тексту і відкривається клавіатура, де ви можете набирати текст і розміщувати його також вище, нижче, по центру. Для відео ви можете додати, під час відео можна додавати, наприклад, пропорції суміші, щоб вони були прописані. Так, давайте, наприклад, назвемо зефір. Зефір рожевий. Так. Так. Опять з помилками написала. Рожевий. Так. Як ви бачите, ми можемо так переміщати вище, нижче надпис, напис, можемо його видаляти, можемо зменшувати, розміщувати нижче. Бачите, його зараз видно, краще стало. Можна, натиснувши на олівець, з'являється така панель кругова, різнокольорова. Можна змінити колір тексту самого. Дивіться, щоб більш видно було. Якщо це назва, то ну, вище, крупніше можна написати. Ну, напишемо на чорному кольорі, щоб відни, ну, яскравіше було. Границя – це в нас іде обводка самого шрифта, тексту. Далі тінь, понятна. Етикетка – це в нас фон з'явиться, на якому можна також виділити. Можна додати прозорості, більше, менше.
Далі йдуть шрифти, можна додавати анімацію на вході, на виході. Кстати, до стікерів також така анімація приміняється, можна на вході, тобто як у вас буде з'являтися напис, або стікер, або напис. На виході, якщо, ну, дивіться, на виході, якщо ми зробимо, то буде, як він зникати буде. Можна е, таку анімацію зробити, кругову, е, можна в інший бік. Тобто це на, за вашим смаком, як вам подобається, що вам більш підходить до вашого е, відео. Можна обрати різні е, фільтра обробки, а також е, дивимось, якщо це вам потрібно, можна такі фільтри,
Стаканчику можна це все одіти в стаканчику, можна це все в стаканчику, можна стаканчику,
то що їм вам підходить. Е, <clears throat> Можна також підстроїти трошки ваші, ну, насиченість, експозицію, тобто якість вашого відео трішки можна підправити. Далі йде дуже цікавий елемент, на мій погляд, функція така. За допомогою, ну, вона дає піп, дає можливість додати в ваш проєкт додаткове відео або відеокоментар. Як його зробити? Спочатку на відео треба прибрати гучність. Мене тільки що питали, тому дивіться, гучність зовсім звук прибирається або гучність зменшується за допомогою функції об'єм. Об'єм. Можна прибрати, ну, трішечки поставити, воно буде єле чутно, можна більше додати, можна зовсім убрати, і е, нам для відеокоментара в даному випадку потрібно прибрати зовсім, ми його прибираємо, о, звук. А тепер натискаємо на е, функцію піп. І дивіться, вибираємо в, в, нашому, в галереї нашого телефона, обираємо додаткове відео. Ну, наприклад, я виберу ось таке. Його зменшуємо трішки, переміщаємо вгору, так, догори. Також можна видаляти за допомогою хрестика всі ті ж функції, що і при додаванні стікерів, текстів, вони працюють і тут. І дивимося, що в нас вийшло.
Популярный, востребованный. Наверное, мне кажется, он на таком же уровне, как и макарон.
Вам чутно звук, що йде саме коментар?
Это десерт зефир.
Да, слышно.
Чути.
Принцип дії функції піп поня-, ну, понятен, да? Так. Далі йде функція розділення. Я вже її використовувала для розділення відео, великих участків відео, для, вона необхідна, щоб викинути непотрібні моменти, які попали в кадр. Анімація наступна. Анімація відповідає за різні яскраві переходи між фрагментами відео, між, якщо ви вставили фото, також можна, коли фото з'являється, можна додавати анімацію. Раджу не використовувати використовувати всі доступні вам переходи в одному відео. Це буде виглядати непрофесійно. Тому оберіть для себе два-три якихось різних переходи і використовуйте їх протягом всього відео. Бачите, можна збільшувати, можна такі переходи зверху. Тобто обирайте на свій смак, але небагато. Поворот. Ну, розвертає відео. Якщо потрібно, можете їм також користуватись. Фліп. Фліп. Далі фліп. Змінюю кадр на нібито його зеркальне відображення. Дивіться, було справа, праворуч, стало ліворуч. Отже, коли проєкт готовий, ви натискаєте на кнопку «Зберегти». Вона знаходиться, розташована у верхній правому кутку, і обирайте мож-, максимально можливі параметри вашого відео, які, при яких треба зберегти це відео. Як ви бачите, розрішення, вибирайте максимально можливе. В мене це чотири ка. Частота кадрів тут в застосунку дає мені шістдесят кадрів. Вибираю формат самого відео ем пе чотири. І приблизний розмір нашого відео також видно. Зберегти. Після зберігання закриваємо рекламу і натиск... там буде рекламка, натискаємо на стрілочку, переходимо на головний, головний відеопроєкт.
Обов'язково всі, весь, весь свій проєкт, який ви зробили, зберігайте на деякий час, тому що, можливо, вам потребує, буде потребуватися коригування або щось захочете змінити, переробити. Тому зберігайте свої проекти на деякий час. І ще зверніть увагу на те, що всі матеріали, які ви використовували в вашому проєкті з телефону, видаляти ні в якому разі також не можна, тому що проєкт відновити потім буде неможливо.